Тісто на вареники так само універсальне, як і на пельмені. Значить, такі три кружки борошна. Бачите, сюди. В цю саму кружку ми збиваємо яйце, даємо сюди сіль, щоб наше тісто було смачне. Додаємо сюди олію, це буде 2 столові ложки. Є. І це все вилочкою перемішуємо, щоб жовток такий змішався з білочком і з олійкою. Є. Перемішали і тепер доливаємо водичку до самих країв, щоб було гарне тісто м'ягесеньке і смачне. Ось. Повне до країв. І тепер ми це все виливаємо у борошно. Це найсмачніше тісто, яке може бути на вареники та також на пельмені. Все, тепер ми замішуємо. Тісто повинно бути еластичне, м'ягесеньке та не прилипати до рук. Все, вимішую тісто і краще це робити на рівній поверхні. Ось так, чик. Як ви вже бачите, що вареники будуть з чого? З черешні, смачної, соковитої черешні. Все, бачите, воно вже докупки і вже таке робиться однорідним. Ну, десь приблизно 2-3 хвилинки потрібно вимішувати. Ось тісто однорідне, м'ягеньке. Ну, коли воно ще відпочине, воно ще м'якше стане. Так що накриваємо мисочкою, щоб воно не обвітрювалося. Потім будемо вже вирізати кружочки. Взяла ось це горнятко, щоб було більше діаметру. Не знаю, скільки тут діаметру, але побільше, ніж ось цей стакан, тому що вони в мене варенички, ось, бачите, вийшли дуже малесенькі. І я би тут зараз дуже довго без ними бавилася. А от ті вже побільше все-таки. Але дивіться, що я роблю. От є кружки. Беру трошечки сюди сиру і даю сюди черешеньку. Все, і тут заліплюю. Надіюсь, що це буде смачно. Ну, я знаю, що окремо роблять вареники з сиром або вареники з черешні. А тут я хочу з'єднати і попробувати, чи воно буде смачно. Таке якби мало би бути. Ось така красота виходить. Надіюсь, всі будуть їсти. Не знаю, чи Маргаритка буде їсти, бо вона не любить червоне. Вона сама спробує. Я то точно буду їсти. Красота.
Зараз буду кипятити водичку і буду закидувати ту всю смакоту. Найсмачніші та най-най-най цікавіші вареники витягую, зварилися. Подивіться, які вони гарненькі, великі. Не такі, як я роблю з картоплі, бо тут багато начинки, бо такі величенькі. Все знімаю зараз, їх хочу спробувати. Ось це поєднання. Мені дуже цікаве оце поєднання. Так, зараз буде друга партія заходити. А що ми зараз з тими робимо? Купа посуди, багато посуди. Що ми зараз робимо? Беремо масло. І що? І ми ще будемо це все діло посипати цукром обов'язково. Тому що я цукор туди не додавала ні в сир, ні в черешні. Там тільки був крохмаль. Так, є цукор. Ось так трошечки. Ванесочку, будемо смакувати.
Так.
Угу. Дівчатка, пробуйте такий варіант. Ну, то точно буде смачно. Як воно виглядає всередині? Ось так. Я ще ніколи не пробувала. Це просто. Ну, чесно сказати, я й давно не робила вареники з черешні. Вже кілька років. Не то що, а вже кілька років. Смакота. Дівчата, хто не пробував, робіть черешню з сиром. Тісто дуже класне.